Вітаю, друзі! Дякую, що дивитесь мої відео. Також буду вам вдячна за підписки, адже це мене дуже мотивує. І сьогодні хочу з вами поділитися рецептом простого салатику з курячих сердечок. Цей салат легкий в приготуванні і виходить смачним. Сердечки я заздалегідь почистила, помила гарненько, тепер залила холодною водою, додаю перець горошком, також додам ще лавровий листочок і поставлю варитися до готовності. Але ж задача стоїть, щоб їх не переварити, тому що якщо сердечки переваряться, вони будуть дуже такими, начебто різиновими, тому дивіться, не переварюйте. Далі я взяла цибулю. Я буду використовувати білу і синю цибульку. Синя цибулька, вона більш така смачніша, солодкувата, а біла вона така більш пікантна, гостріша. Поділила її навпіл і буду використовувати половинку тієї і тієї, тому що цибуля в мене доволі крупна, і буду використовувати тільки половинки. Якщо у вас цибуля дрібна, то, звісно, по цілій цибулі нарізаєте. І будемо далі готувати маринад. Для маринаду з цибулею використовуємо обов'язково глибоку мисочку. Я посипаю цукром, підсолодила трішки, далі додаю сіль і ще додам оцет. Я використовую спиртовий оцет, можете додавати звичайний оцет або ж яблучний. Столову ложку я використовую сюди ж. І заливаю кип'яченою водою. Можна заливати дуже гарячою водою, не кип'яченою, а просто щоб гарно гаряча вода була. Заливайте так, щоб водичка покрила цибульку. І залишаєте її від 5 до 15 хвилин, все залежить від тої води, якою ви залили. Якщо це кипячена вода, то буде десь 5-7 хвилинок буде достатньо. Якщо це вода просто добре гаряча, то трішечки довше тримаєте. Цибулька має промаринуватися і трішечки-трішечки стати м'якенькою, але не зовсім м'якою, такою, щоб прям розлазилася. Поки цибулька маринується, я буду нарізати соломкою огірки. В мене квашені, можна використовувати мариновані огірочки. В цьому салаті смакують саме ось такі огірки. Не свіжі огірки, а мариновані або квасні огірки.
Поки я нарізала огірочки, цибулька вже промаринувалась, я її ось так відділяю від соку, від маринаду і викладаю зверху на огірочки. Сердечка теж вже відварились, готові, тому я їх буду нарізати соломкою. Якщо ви полюбляєте зелений горошок, то можете додати до цього салату консервований горошок і теж буде смакувати. Зелень додати, петрушку, кропу, зеленої цибульки, взагалі буде освіжаюче. І тепер настала черга об'єднати інгредієнти між собою і заправити салатик. Для заправки я використовую всього-навсього майонез цього разу. Можна використовувати і сметанку, і йогурт, це вже за вашими вподобаннями. Салатик я не солила, тому що у мене дуже солені огірки, а ви вже за своїми вподобаннями. Також можна додати перчик молотий, ті спеції, які вам подобаються. Тож готуйте, пробуйте, хай вам смакує. Радуйте своїх рідних та близьких. Мирного неба вам, спокою і гарних звісток. Хай у вас все вдається. До нових зустрічей. Всім па-па!